Вони промили мізки всій Росії і зараз намагаються зробити це в Україні. Ці п***и мають чотири портали із досить великою аудиторією тут. Дії цієї жінки Ірини Кременовської тягнуть на держзраду. Вона тісно співпрацює з російським радикальним пропагандистом Олександром Нівєєвим. Він є одним з членів російського РАЦИРС.
Когда я был в Севастополе, я твою маму.
Ірина Кременовська є головним редактором портала «Вільне слово», і на їх сайті ім'я Олександра Нівєєва зустрічається не один десяток разів. Тут без коментарів. Портал віце-президента РАЦИРС Новопашина розміщає копію статті з її українського порталу, там де її фотка і фотка цього Нівєєва, і зсилається на український сайт. Так, це той самий Новопашин, який обізвав українців людожерами, сектантами, нацистами і так далі. А на його особистому сайті розміщена методичка з керівництвом по проведенню саботажу в Україні. Дивіться. Вдумайтесь, в нас в країні йде війна, гинуть люди, а вона тісно співпрацює з цими фашистами. І по великому рахунку саме вони стали інформаційними підбурювачами до нападу Росії на Україну для денацифікації і десатанізації. І детальніше про цю крису дивись тут.